WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». В сьогоднішньому відео тренуванні для серіалу «Як накачатись» тренування, яке потрібно зробити на драбинці. Свої мозолі в цьому тренуванні розірвав, як на одній, так і на другій руці. Але це через те, що драбинка була трішки пошарпана і тому шершава залізяка пошкрябала мені трошки руки була при цьому тренуванні. Але вам це не помішає для вашого тренування. Отож, для того, щоб розвинути силу хвату, підкачати руки, ціпкість, підняти на новий рівень. І для того, щоб навіть мозолі не розривалися і були кращі, ціпкіші руки, то в сьогоднішньому тренуванні саме просте, що можна робити взагалі на драбинці, це ходьба. І якраз в цьому тренуванні це і потрібно робити. Просто ходити по драбинці. Це просто, легко і, думаю, всім зрозуміло навіть, як це робиться. Для початку потрібно пройти драбинку, можливо, у вас буде не така драбинка, як в даному відео, але якщо схожу якусь спортивну площадку знайдете, то буде дуже добре. Просто кожну перекладину потрібно проходити і таким чином вперед і назад одну проходку зробити. Після чого одразу можна або через якийсь певний інтуїтивний відпочинок робити по через одну перекладину, протягуючи свої руки. Потім через дві і, можливо, навіть якщо зможете, то через три. Наглядно показую вам приклад, яким чином це у мене вийшло зробити. І для того, щоб дійсно з сильного хвату зробити ще сильніший хват, для звичайних підтягувань на перекладині чи будь-якого тренування, в якому в основі є підтягування, потрібно зміцнити ціпкість та силу хвату. І якщо ви по-різному пробували, можливо, або просто вас цікавить, яким чином робити більше підтягувань, зміцнювати свої руки, то драбина дуже сильно допоможе. Також додавайте бокові проходки через грубшу перекладину, і при цьому, коли проходите декілька сантиметрів, просто рухаючись в бік, підтягуйтесь декілька разів і далі проходьте. І таким чином робіть проходки, наскільки вас вистачить.
Це взагалі тренування, воно надзвичайно просте, але в той ж час дуже дієве. Також додавайте проходки бокові по драбинці на кожну перекладину, зачіпляючи свої руки, або пробуйте навіть, якщо зможете, просовуватись через одну, але для прикладу показую вам звичайний варіант того, як можна рухатись на драбині і при цьому зміцнювати силу хвату. Також ще один варіант проходки на драбинці – це на кожну перекладину рухати своїм тілом, проходячи драбинку при куті 90 градусів. Тобто підтягуйтесь десь до середини і таким чином рухайтесь при зігнутих руках вперед через кожну перекладину. Це різні хвати, і деякі хвати навіть такі незвичайні, паралельні чи будь-які, які в цьому тренуванні, вони зміцнять вашу ціпкість, і тоді ви зможете 100% стати ціпкішими, зміцнити силу хвату та стати сильнішими. Також рандомно при проходках зупиняйтесь і підтягуйтесь, де вам буде зручніше, будь-якою шириною хвату. Інтуїтивно так потрібно робити, і це буде допомагати вам. Тут немає ніякої конкретики, просто тренуйтесь і додавайте до тренувань такі тренування, щоб зміцнити руки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Всім пока!